Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Трубін може покинути Бенфіку. Трансферна вартість Забарного зросла на 13 мільйонів євро. Ворскла офіційно звільнила головного тренера. Шовковський виганяє лідерів «Динамо» з команди. Анатолій Трубін шукає нові виклики та прагне підвищити свій рівень, розглядаючи різні варіанти можливого переходу, повідомляє Інтерлайв. За даними джерела, найбільш ймовірним варіантом для голкіпера стане клуб з АПЛ, проте серед зацікавлених також є команди серії А. Особливий інтерес до українського вратаря проявляє Інтер, який найближчим часом може активізувати переговори, а також Мілан і Ювентус. У нинішньому сезоні Трубін зіграв 13 матчів, пропустив 7 голів та 8 разів зберіг ворота на замку. Відомий інтернет-портал Transfermarkt оновив трансферну вартість українського центрального захисника французького Парі Сен-Жермен Іллі Забарного. На сьогодні, за оцінками експертів, 22-річний футболіст коштує 55 мільйонів євро. Це перше оновлення його ринкової вартості з моменту переходу в ПСЖ влітку 25-го року. До цього підвищення Ілля Забарний оцінювався в 42 мільйони євро, тобто його вартість зросла на 13 мільйонів. Він продовжує залишатися найдорожчим українським футболістом. У сезоні 25-26 Ілля Забарний провів 8 матчів на клубному рівні, відзначившись одним забитим голом. Ворскла офіційно повідомила про завершення співпраці з головним тренером команди Олександром Бабичем. Виконувати обов'язки головного тренера Ворскли найближчим часом буде Валерій Куценко. Із воротарями продовжить працювати Дмитро Стойко, а тренером-аналітиком команди залишиться Сергій Приходько. Полтавці не змогли здобути жодної перемоги у трьох останніх матчах першої ліги. Нагадуємо, Олександр Бабич очолив Ворсклу у липні. Під його керівництвом команда провела 11 матчів, здобула 3 перемоги, тричі зіграла в нічию та зазнала 5 поразок. Андрій Ярмоленко та Віталій Буяльський мають розбіжності в поглядах з головним тренером «Динамо» Олександром Шовковським, повідомляє «Тато таке». Ветерани клубу не завжди погоджуються з рішеннями Шовковського та не до кінця розуміють деякі ідеї свого тренера, що призвело до скорочення ігрового часу для обох футболістів. У поточному сезоні Ярмоленко провів 11 матчів у футболці «Динамо», проте поки не відзначився результативними діями. На рахунку Буяльського також 11 поєдинків, в яких він забив 4 голи та зробив 3 результативні передачі.